Слава Україні! Героям слава! Друзі, хочу вам розповісти, що дане відео, яке буде далі йти, не стосується інших сортів. Це я зробив вкорочення пагонів, аби їх трошки вирівняти в рості, на сорті Монарх. Це стосується мого досвіду, і я зробив це тільки на Монархові. Бачите, ось буде йти далі з пасинка. Ось пасинок в пазусі листка завжди є пасинок. Також я ще зробив на Red Rose. Тут зовсім не зав'язалося грон, а повкорочував всі верхівки, аби заставити кущ йти з пазухи листка, щоб, може, появляться грона. А далі буде відео по нормуванні, яке я ще буду проріджувати, але це все буде після цвітіння. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Друзі! Хочу сьогодні показати, як я то роблю, нормування пагонами куща винограду. Бачите, тут сильне загущення. Що я буду лишати? Я буду лишати, і то не всі, якщо з гронами. Бачите, це майбутнє гроно ось. Я ці буду лишати. Але в нас є багато безплідних пагонів. І дивіться, ще крім того, що є безплідні, є пагони, які в правильному нахилі. От, котрий тако з нахилом з таким, його буде легко вкривати. Так ми і вирощуємо кущі. Ось так столові сорти вирощуються, бачите? Горизонтально. Тому що якщо вертикально вирощувати кущі, то толку не буде. Буде все зверху, грон буде дуже мало. Відповідно, ось бачите, пагін правильний, можна його робити на заміщення на наступний рік. Ось. І якщо відео вімкнути довго, то буде дуже довго відео. І ви втомитесь дивитися. Ще хочу вам показати винні сорти, які вже цвітуть. Ось, бо багато людей не знає, як цвіте. Бачите гроно? Оце гроно цвіте. Видно такий жовтенький пилок, запах стоїть. Починає цвісти винний виноград. Ось яке гроно гарненьке, бачите? Ось гарненьке гроно. Тобто час обробляти виноград перед цвітінням столовий. В кого не змерз. У мене змерз, то я ще обробляти не буду, бо мому ще рано до цвітіння. Я його обробляв не так давно, так що я ще почекаю. Можливо, після зелених свят оброблю, буду бачити. Обробляти потрібно Ридомілом Голд Фалькон від оїдіума, Ридоміл Голд від мілдю. Замість фалькону можете знайти Топаз. Не знайдете Ридоміл Голд, знайдете Пергадо, знайдете щось інше, замінник від мілдю, від фітофтори. Мілдю – це на інших рослинах фітофтора. А оїдіум – це борошниста роса. І потім цвітуть грона, не цвітуть, потім грона, як ж то не цвітуть, як ж то, забувся, гниють грона, гниють, сіра гниль така є, аж пиль іде всередині грона. Якщо не обробляти, може таке статися. Це оїдіум таке робить. Утворює сіру гниль на гронах. Ну, є такі сорти, які теж, яким фунгіцид навіть не допомагає, все рівно може бути в гронах сіра гниль. Сортів тепер багато, називати їх не варто, які вони є. Кожна людина, маючи в себе їх, то знає, котрий гарно себе плодоносить, не сильно заражається різними хворобами, а котрий дуже схильний до хвороб. Винні сорти, ті, що вино роблять, технічними ще їх називають, вони менш хворіють, і їх треба, відповідно, рідше цього. От бачите, вже є гілки нагнуті, вже їх треба підв'язувати. Роботи на винограднику в червні прибавляється. Так що, кому час настав обробити перед цвітінням, обробляйте. Мені ще рано. Ось таке гроно. Це ще дуже-дуже рано, йому ще до цвітіння далеко. Так що, друзі, це відео ще не завершується. Як я частково повкорочую пагони лишні, поприбираю їх, тоді я ввімкнуся, покажу результат. Інакше то тому відео не буде кінця і краю. Ось так, друзі, виглядає кущ тепер. Бачите, ну, але пагонів тут все рівно забагато. Але лишні пагони я буду видаляти після цвітіння. Дивіться, ось скільки я наобрізав, плюс ще з іншого боку лежить. Цей такий потужний, я його нахилив. Можливо, він в наступному році буде, ну, на ньому будуть бруньки і підуть до гори. Ну, наразі так виглядає. Бачите, є гроно. Там, де гроно, я полишав. Але я їх ще повкорочував. Приблизно таку ось висоту я їм залишив. Багато де повкорочував з таким невеличким чопиком. І тут піде, далі ріст піде з пасинка. Це є кущ винограду Монарх. Зараз я ще цю гілку підв'яжу, прив'яжу, підв'яжу. Ось. І наразі він виглядає так.
Будемо їх трошки так ось з нахилом вирощувати, аби було що на заміщення в наступному році залишати. Так що в цьому відео, це відео йде до завершення. Нехай всім щастить. Я не повчаю, люди. Можливо, хтось в когось не побачить взагалі, як нормувати, то хоч щось побачить. Але є багато розумніших, і вони чомусь не показують відео про нормування. Є дехто, але дуже мало. Більшість не показують. От якось так. Хай всім щастить, перемоги над одвічним ворогом. Слава нації, смерть Російській Федерації!